Верховна Рада вчора ухвалила закон про військового омбудсмана. Закон пропонує створити посаду військового омбудсмана при президенті для контролю прав військових та правоохоронців у бойових діях. Омбудсман прийматиме скарги, проводитиме перевірки, готуватиме рекомендації і щороку звітуватиме президенту. Його призначатимуть раз на 5 років. Детальніше на цю тему будемо говорити із Ольгою Решетиловою, уповноваженою президента України з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Пані Ольго, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Ольго, розкажіть, будь ласка, я бачила і ваші дописи, і дописи колег ваших правозахисників. Багато було схвальних відгуків про ухвалення цього рішення. Скажіть, будь ласка, що це означає для України і для захисту прав військовослужбовців?
Загалом для України, для сил оборони це означає, що в секторі безпеки і оборони з'являється так званий п'ятий елемент, оскільки ми маємо зараз чотири частини сектору безпеки і оборони – це сили оборони, сили безпеки, органи управління і громадське об'єднання громадяни, які добровільно долучаються до оборони країни. Ми тепер маємо через кому п'яту частину сектору оборони. Це п'ятий суб'єкт – військовий омбудсман і його офіс. Ви правильно сказали, що ця інституція створена у вертикалі президента, Верховного головнокомандувача, як його допоміжний орган за наглядом за здійсненням цивільно-демократичного контролю або за дотриманням прав військовослужбовців. Якщо конкретніше, ми вийшли в таку модель після тривалих дискусій, оскільки зараз у нас суттєві обмеження, які на нас накладає воєнний стан, ми не можемо вносити зміни в Конституцію. Звичайно, ідеально було би, якби цей новий орган, ця державна установа була конституційною і про неї була згадка в Конституції. На жаль, ми зараз цього не можемо зробити, але президент, згідно з Конституцією, може створювати допоміжні органи. Тому ми вийшли таким чином з цієї ситуації, створили допоміжний орган президента і посадову особу, яку призначає президент, військового омбудсмана. Тепер у цієї установи, цієї нової організації державної будуть повноваження для реагування на скарги військовослужбовців. Військовий омбудсман буде проводити перевірки у військових частинах, буде мати доступ до військових об'єктів військових частин і право невідкладного прийому командирами. Перевірки військового омбудсмана будуть закінчуватися висновками, які будуть надаватися органам військового управління. І у командирів буде 10 днів на вжиття заходів згідно з рекомендаціями військового омбудсмана. Якщо командир не реагуватиме на рекомендації висновки військового омбудсмана, у військового омбудсмана залишається право накласти адміністративну відповідальність на командирів різних рівнів через адміністративний суд. І це додатковий законопроект, який зараз знаходиться у Верховній Раді, про зміни до кримінального і кримінального процесуального кодексів. Я сподіваюся, він зараз у комітеті з правоохоронної діяльності. Я сподіваюся, що найближчим часом ці зміни також будуть прийняті.
Ольго, тобто правильно ми розуміємо, що нині на вашій посаді уповноваженої президента України з питань захисту прав військовослужбовців і членів їхніх сімей таких повноважень наразі немає?
Ні, звичайно, таких повноважень, як передбачені законом для військового омбудсмана, у мене немає. У мене є більше координуюча роль, я можу звертатися із проханнями до командирів, але, звичайно, я не можу втручатися в діяльність органів військового управління. Ну, тому, як уповноважена президента, у мене більше дорадча роль. І те, що я опрацьовувала всі ці 8 місяців скарги військовослужбовців і в межах там взаємодії просто намагалася вирішити проблеми військовослужбовців, це була моя особиста ініціатива, тому що я розуміла, наскільки гостра потреба зараз є у військовослужбовців. А уже створена інституція нова. Я сподіваюся, що сьогодні-завтра президент уже підпише цей законопроект, тому що невідкладно вчора Верховна Рада його передала на підпис президенту. Ця інституція вже матиме повноцінні можливості на реагування, вжиття заходів і застосування санкцій до командирів, які не виконують рекомендації військового омбудсмана.
Ви, власне, говорите про регулярне опрацювання скарг, так, а от якщо акцентуватись так на них, от які скарги найчастіше потрапляли саме до вас і з якими зверталися до президента, ну і, власне, які скарги найчастіше вдавалося, власне, вирішувати і доходити певного консенсусу?
Ви знаєте, скарги були абсолютно різні. Понад майже 9 тисяч скарг за цей період ми опрацювали. Від скарг на відмову командирів у переміщенні з однієї військової частини до іншої, ненаправлення на лікування або проходження військово-лікарської комісії, ненадання відпусток, особливо за сімейними обставинами, що ми, до речі, вирішили це питання. Президент вніс законопроект, який був підтриманий парламентом, про обов'язкових 15 днів відпустки для військовослужбовців. Раніше були загально 30 днів, але з них жодного не було обов'язкового, тобто командир надавав відпустки на власний розсуд. Тепер ми загально визначили 54 дні для військовослужбовця на рік може бути відпустка, і 15 днів з них обов'язкові, командир не може відмовити. Тому, власне, от відпочинок і через виснаження велике військовослужбовців – це дуже важливо, і відновлення. Також зараз дуже багато скарг на тривале перебування військовослужбовців на нульових позиціях. І це, ну, така глобальна проблема, яка має під собою і суб'єктивні, і об'єктивні причини. Перш за все, через брак особового складу командири часто не можуть проводити ротації, тому що їм просто немає ким замінити військовослужбовців. Друге питання – це те, що зараз ротації стають все більш і більш небезпечними через те, що ворог розширює так звану кіл-зону і тримає під контролем шляхи, якими можна здійснювати евакуацію або ротації військовослужбовців. Ну і третє питання, звісно, це те, що у нас жодним чином не унормовано тривалість перебування військовослужбовця на бойовому завданні. І це, очевидно, треба унормувати.
Ми не можемо, ми маємо залишити гнучкою ситуацію для командира, тому що не можемо прям точно визначити, що військовослужбовець 10 днів і не більше перебуває на позиціях, тому що все дуже залежить від обстановки, від ситуації. Але те, що командири повинні контролювати цю ситуацію, і точно військовослужбовці не повинні перебувати місяцями на позиціях, це факт. І зараз в мене дуже багато таких скарг. І я знаю, що на Ставці вже обговорювалося це питання, як вирішити його, і знаю, що і Генштаб, і Міноборони зараз працюють над цим питанням, як зменшити цю кількість днів перебування на позиціях.
Ольго, чи будете ви претендувати на посаду військового омбудсмена?
Попередньо в Офісі президента так ми проговорювали про те, що, очевидно, оскільки президент призначив мене на цю посаду ще у грудні минулого року, і задачею моєю найголовнішою стояло підготувати і прийняти чи провести через Верховну Раду законопроект про військового омбудсмана. З задачею я наразі впоралася. Далі, звичайно, рішення за президентом, кого він бачить військовим омбудсманом. Але, наскільки я розумію, моя кандидатура в першу чергу розглядається. Хоча я вже вчора казала про те, що в Україні є, як мінімум декілька достойних кандидатур на військового омбудсмана, і я думаю, що у президента є вибір. Але моя кандидатура так розглядається.
Якщо вам запропонують, якщо президент так вирішить, ви готові піти і очолити цю посаду?
Ви знаєте, це та історія, коли ти дуже довго розповідаєш, як треба робити і що треба робити, а потім тобі кажуть, ну йди і роби, і дуже дивно буде відмовитися. Тому так, я готова взяти на себе цю відповідальність, готова, знаю, маю бачення, як запустити цю інституцію, як розгорнути її діяльність. І якщо президент мені довірить цю місію, я готова її на себе взяти.
Дякуємо вам за цю розмову і будемо чекати вашого рішення, рішення президента. Ольга Решетилова, уповноважена президентка України з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей, була з нами на зв'язку, власне, і говорили про те, що Рада ухвалила закон про військового омбудсмана.